Добрий день! Продовжуємо розбирати НМТ з математики. Сьогодні розбираємо 19 червня. Округліть до сотих число. Соті – це друге місце після коми. Дивимося на наступну цифру. Якщо вона менше 5, то число так і залишається 1,31, тобто відповідь Д. Друге. На малюнку задано номерний знак. Не видно одну цифру. Яка ймовірність того, що програма правильно визначить замасковану цифру? І цифри у нас від 1 до 10. Верніше, від 0 до 9, 10 цифр. Тобто сюди підставиться одна цифра з 10. Ймовірність того буде 1 десята. Відомо, що М і N паралельні прямі. Альфа і бета в сумі дають 58. При умові, що М і N паралельні, тобто альфа і бета між собою однакові. Щоб знайти альфа, треба 58 поділити на 2, тобто буде 29. Яке з наведених чисел є коренем рівняння? Тут можна просто брати і підставляти. Будьте уважні, почнемо з кінця, наприклад. Ось 49, 7, відняти 35 явно не 10. Якщо ми 25, 25 в квадраті багато, віднімемо 35 – ні. Якщо візьмемо 20, мінус 5, дивіться, мінус 5 в квадраті і мінус 35. Тут буде 25, 25 відняти 35 буде мінус 10, а модуль мінус 10 якраз і буде 10. Тому ми обираємо відповідь В. На рисунку зображений куб. Укажіть пряму перетину площини B, B1, C1 і продовжуємо її до грані, і C, D, D1. І ось вона вималювалась, наша пряма, тобто відповідь Б. Шосте питання. Який графік зображено на малюнку? Ну, по-перше, він зображений під віссю Х, тобто він буде з мінусом. З мінусом у нас тільки А або В. Якщо у нас 2 в степені х, це показникова, і вона йде і перетинає вісь y. Тому, звичайно, це гілка параболи і коренева функція 6v. Сьоме. Правильне твердження. Існує трапеція, точка перетину діагонали якої рівно віддалена від вершин. Ні, такого не може бути, тому що у трапеції основи не однакові, тому ні.
Друге. Існує трапеція, сума довжин бічних сторін, якої дорівнює сумі довжин її основ. Так, це коли ми можемо в трапецію вписати коло. Існує трапеція, середня лінія якої проходить через точку перетину її діагоналей. Ні. Тоді б і виконувалась тоді і перша умова, тоді ми кажемо ні. І тут лише тільки друге. Треба спростити вираз. Перше, що ми бачимо, ми розкладаємо на множники за формулою скороченого множення 3 мінус y, 3 плюс y. Внизу, звичайно, 3 відняти y і мінус 3. Ми скорочуємо, залишається 3 додати y відняти 3, трійки знищуються, залишається просто відповідь А. Визначте максимальну швидкість фантастичного зорольота, якщо вона становить 1 соту від швидкості світла у вакуумі. Вважайте, що швидкість світла у вакуумі дорівнює. Дивіться, якщо ми 3 на 10 в восьмому і ще помножимо на 1 соту, а 1 сота – це 10 в мінус другій, то це означає, що у нас при множенні степені додаються, і тоді буде 3 на 10 в шостому. Відповідь Д. В прямокутній системі координат задано точки А і Б, і вони симетричні одна одній відносно початку координат. Тобто, дивіться, якщо ми говоримо, що А і Б відносно початку, то Б має симетричні координати, протилежні координати 6, 3 і мінус 6. Але відстань до нуля, тобто від точки А, дорівнює відстані після нуля. Тобто ми можемо знайти, наприклад, АО, а потім просто помножити на 2. І АО буде зручно знаходити, тому що О нульова. І тоді буде АО дорівнює, і нам тільки потрібно ці наші точки А координати підвести до квадрату. 36, 9 і 36. Буде 81, а відповідно 9. Ми сказали, треба помножити на 2, відповідь 18. В якому проміжку належить корінь рівняння? Дивіться, логарифми однакові. При відніманні у нас числа діляться, тобто логарифм залишається х поділити на 2. Одиницю представляємо як логарифм з основою 6 числа 6. Відповідно, х поділити на 2 буде дорівнювати 6, а звідси х буде дорівнювати 12, а 12 належить проміжку D. На стороні прямокутника взята точка К, яка утворює кут КАБ. Визначте довжину відрізка АК, якщо периметр прямокутника 96, а АБ відноситься до БЦ як 3 до 5.
Ну, периметр – це сума всіх сторін. Якщо ми кажемо, що у нас є відношення, то АБ буде 3х, а БЦ 5х. Відповідно, ми зможемо знайти 3х додати 5х помножити на 2 – це 96. 8х дорівнює 96 поділити на 2. 8х дорівнює 48, а відповідно х дорівнює 6. Тобто наша сторона АБ дорівнює 18, а сторона БЦ дорівнює 30. Далі нам треба знайти АК. Ну, щоб знайти АК, ми можемо розглянути трикутничок. В ньому є прилеглий катет, і треба знайти гіпотенузу. Я завжди кажу і знов показую прилеглий і гіпотенуза, це нагадує нам буковку С, косинус. Косинус 30 градусів – це наш катет до гіпотенузи. Відповідно, косинус 30 – це корінь з 3 на 2, 18 АК. Щоб знайти АК, треба 2 помножити на 18 і поділити на корінь з 3. Але від корня з 3 треба позбутися в знаменнику. Домножаємо і чисельник, і знаменник на корінь із 3, щоб внизу було просто 3. 3 і 18 красиво скорочуються, і буде 12 корінь з 3, що є у відповіді Г. Знайдіть суму перших чотирьох геометричної прогресії, у якої b друге 6, а знаменник q мінус 2. Тут, якщо 4, не так важко їх знайти та просумувати. Дивіться, b друге – це 6, тобто наступне буде множимо на 12, буде мінус 2, множимо на мінус 2 буде мінус 12, знов множимо на мінус 2 буде 24, а відповідно сюди нам поділити треба буде мінус 3. Якщо зараз ми все це додамо, 15. Відповідь А. Обчисліть, якщо відомо. І так, косинус квадрат відомий, треба обчислити синус. Подивіться, будь ласка, 2 ми можемо винести, а тут залишиться синус квадрат х мінус 1. За формулою, яка є в довідниковому, синус квадрат додати косинус квадрат дорівнює 1. Тобто, якщо від 1 віднімемо косинус квадрат, це буде синус. І навпаки, у нас стоїть синус мінус 1, тобто у відповіді буде мінус 2 косинус квадрат х, а косинус квадрат вже є 0,4. 0,4 помножити на мінус 2, це буде мінус 0,8.
Система нерівностей дуже проста, давно їх не було. Ікси в одну, числа в іншу. 3х відняти 2х менше 5. А 9, дивіться, зручніше сюди перенести. Тут буде 12, менше або дорівнює, теж буде 12, тому що 9 плюс плюсом пішло. Звідси буде х менше 5, а тут навпаки прочитаємо більше або дорівнює 1. У нас є пряма, одиничка закрашена, п'ятірочка виколота, менше 5, більше 1. І з цього проміжку можна виписати всі цілі числа, тобто 1, 2, 3, 4, 5 не беремо виколота. В сумі, якщо рахувати, то це буде 10, відповідь Б. Розглянемо відповідності. Що ж подібне було? І так, у нас є ромб. Відомо, що КМ – це середина сторін. АС дорівнює 32. ДО дорівнює 6. Треба знайти відповідні відрізки. Відрізок КМ. КМ – це середня лінія трикутника АДС, тобто вона половини 32, 16. БО. БО – це те, що залишилося від БД. Як ми можемо це знайти? Якщо О поділила нам діагональку, половину діагоналі, давайте поставимо точку Е, це точка перетину діагонали. Точка О поділила половину половини діагоналі. Тобто це теж відрізочок 6 і таких відрізочок 4 штуки. 6 на 4 – 24. Тобто нам всього БО треба знайти, тобто 24 ми віднімаємо 6, це буде 18, тобто В. І треба знайти АБ. Ми можемо розглянути прямокутний трикутник. Діагоналі точки перетину, ми сказали, поділяється навпіл. БО у нас 12, верніше не БО, а БЕ 12. ОАЄ у нас 16, тому що було всього 32. І відповідно цю сторону за теоремою Піфагора 144 додати 256 – це 400, а корінь 400 – це 20. Функція. Треба знов розбити на проміжки і встановити властивість. І так, перший проміжок від мінус 4 до мінус 2. Що з нею тут відбувається? Ось ця частинка графіку. Функція спадає ні, точка максимуму ні. Графік перетинає y дорівнює мінус 4,5. Давайте подивимося. 1, 2, 3, 4 і отут з половиною. Да, підходить, але давайте вже все виключимо. Для кожної точки належить графік функції добуток дорівнює від'ємний. Ну, дивіться, тут і ікси від'ємні, і ігреки при добутку будуть додатні. І функція набуває лише додатніх. Ні. Тому для першого ми обрали В. Далі проміжок від мінус 2 до 2. Ось цей проміжок. У нас нагадує таку параболу з гіркою вгорі, з вершиною, верніше, вгорі. Ну і, скоріш за все, це буде Б, тому що це точка максимуму. Тому обираємо Б. І останнє 2, 5. Дивимося, ось так воно. І ми вже, вона не спадає, ні. Функція ні залишається ось тому, що тут від'ємні y, х додатні, і їх добуток буде від'ємний. Тобто сюди Г. І останнє, треба знайти значення виразу. Верніше, ну да, значення виразу, знайти n. І так, розкриваємо по формулі m квадрат додати 2m, додати 1, відняти 1. Тобто залишається m квадрат плюс 2m. Відповідь В. Далі, якщо нам треба виразити n, то ми бачимо, що ми можемо записати корінь у вигляді степеня m поділити на 2, а з цього боку n. Двієчки однакові, ми прирівнюємо показники і відповідь D сюди йде. І останнє у нас логарифм. Дивимося, у нас є тут степені. Ці степені ми можемо перенести, причому ось ту четвірочку ми теж запишемо як двійка. Логарифм 2 в степені n, замість четвірки 2 в степені 2m. Тепер 2m і n йде перед логарифмом, і, відповідно, все це дорівнює 1, тобто логарифм 2 2 дорівнює 1. Логарифм 2 2, воно знищується, дорівнює 1, 2m поділити на n дорівнює 1, n дорівнює 2m. Тобто відповідь А.
Продовжуємо розбирати. Отже, завдання з параметром. Треба знайти суму всіх цілих значень на відрізку, якщо маємо рівняння і рівняння має один корінь. І так, по-перше, щоб воно мало один корінь, ми чисельник прирівнюємо до нуля і враховуємо ОДЗ. Тобто 5 в степені 4х плюс 2а відняти 6 мінус 1 дорівнює 0. ОДЗ в нашому випадку, по-перше, у нас корінь з х мінус 2 не дорівнює 0, а по-друге, х більше або дорівнює 2. Ну, давайте так, корінь з х не дорівнює 2, тобто корінь не дорівнює, х, верніше, не дорівнює 4. Ось ці дві умови, на які потім ми будемо звертати увагу. Далі одиничку переносимо, і одразу ми можемо її записати як 5 в нульовому степені. П'ятірки однакові, достатньо лише прирівняти степені, виразити звідси х, тобто 4х дорівнює 6 відняти 2а, звідси х дорівнює 6 відняти 2а поділити на 4. І ось наша умова. Перше, 6 відняти 2а поділене на 4 більше або дорівнює 0, і 6 відняти 2а поділене на 4 не дорівнює 4. Отже, щоб розв'язати перше, звертаємо увагу на чисельник. 2а переносимо і буде 6 більше або дорівнює 2а. Тут ми домножимо обидві частини на 4 і буде 6 відняти 2а не дорівнює 16. Розв'язуємо перше і читаємо навпаки нерівність. Буде а менше або дорівнює 3, а звідси 2а пропоную перенести в ту сторону, а 16 навпаки сюди. Буде мінус 10 не дорівнює 2а. І а менше або дорівнює 3, а а тоді не дорівнює мінус 5. Тепер ми знайшли наші а, але для них ще є обмеження за умовою, що там є проміжок від мінус 8 до 5 включно. Тобто у нас є пряма, яка обмежена мінус 8 і 5, закрашені точки. Є у нас мінус 5 виколота точка і є наша трієчка. У нас повинно бути менше 3. Дивимося, ось менше 3. Не дорівнює ми викололи. Відповідно, ми тепер обираємо з цього рожевого проміжку ті параметри, які нам потрібні, а нам сума всіх цілих.
Виписуємо наші цілі числа. Мінус 8, мінус 7, мінус 6, мінус 5 пропускаємо, мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1. Далі буде 0, 1, 2 і 3 включно. Дивіться. Чому я так підписала? Тому що зараз ось ці значення, вони обнуляться, коли ми суму будемо знаходити. Ну і відповідно, якщо додамо, то буде мінус 25, що і запишемо у відповідь. Задано функцію f від x, яка виражена x в дужках 5 мінус f' її похідна. Обчисліть значення виразу. Ну, по-перше, тут все дано дуже просто. Перше знаходимо f від мінус 2. Замість х підставляємо мінус 2. Буде ось так. Далі обчислюємо. Тут буде плюс 7, мінус 2 помножити на 7, мінус 14. Тепер знаходимо похідну. Перш ніж знайти похідну, я пропоную розкрити дужки для зручності знаходження. І тоді 5 відняти 2х – це наша класна похідна. І відповідна похідна від 4 – це 5 відняти 2 помножити на 4, 5 відняти 8, мінус 3. Достатньо нам мінус 14 помножити на мінус 3. І це буде, відповідно, 42. Студентів і студенток опитали щодо улюбленого жанру кінофільму. І, відповідно, у нас є фантастика, хорор, мелодрама, комедія чи хорор. Скільки всього було опитаних, якщо жанр фантастика вибрала на 30 більше осіб, ніж хорор? І так, дивимося. У нас 40 і 35, а всього 100. Тобто 100% відняти 75. Нам залишається 25% на фантастику і хорор. Сказано ще, що у нас на 30 осіб більше фантастики і жанр фантастики в 1,5 рази більше, ніж хорор. Тобто, якщо у нас хорор буде х, то фантастика буде 1 п'ята х, 1,5х. На 30 осіб більше. Тобто 1,5х відняти х буде 30 осіб, тому що на більше, каже, різниця в них 30 осіб. Відповідно, 0,5х дорівнює 30. Щоб знайти х, ми ділимо на 0,5, а відповідно це означає множимо на 2. Це буде 60. Що таке ми брали за х? Ми брали за х хорор. Тобто Ми розуміємо, що жанр хорор обирає 60 осіб. А що ж таке, скільки ж відсотків составляє? Дивіться, якщо у нас півтора рази більше, а всього на них приходиться 25%, то це означає, на хорор виходить 10%, а на фантастику 15%. Ось вона наша закономірність. І тому хорор у нас 60 осіб, а всього нам треба всього було, тобто 100%. Це вже буде 600 осіб, що і запишемо у відповідь. Конус і правильна трикутна піраміда мають рівні висоти. Зробимо конус і піраміда, правильна трикутна. Висоти у них однакові. Дивіться, висота, вона центр трикутника, який утворюється при перетині бісектрис висот медіан, точка О. І тут точка О, С, нехай буде К. І так, висоти у них однакові. Тут М вже є. Далі, радіус кола, описаного навколо піраміди, основи піраміди. Дивіться, радіус кола, центр кола лежить в цій же точці. І радіус кола – це відстань від точки О до вершини. Тобто ось ці ОК і ОБ, О1К і ОБ, вони рівні. Сказано, що медіана, тобто вся БМ, дорівнює 9, а твірна конуса 12. Треба знайти об'єм. Об'єм – це 1 третя С основи помножене на висоту. Отже, давайте аналізувати. Якщо у нас медіана, а це висота бісектриса, і ми сказали, що центр лежить ось тут на цій медіані, то цей центр поділив наш весь відрізок у відношенні 2 до 1, починаючи від вершини. Тобто на ОБ приходиться дві частинки. Ми 9 ділимо на 3, це буде 3. І якщо дві частинки, тобто БО буде дорівнювати 6, і відповідно радіус теж 6. З цим розібралися, і ми можемо тепер знайти висоту. Для цього нам конус потрібен. Щоб знайти висоту, ми від нашої твірної квадратів віднімемо радіус квадратів. Тобто 144 відняти 36, це буде 108, але h буде дорівнювати корінь зі 108. Поки що так і залишимо, подивимося далі. Тепер, щоб знайти S основи, нам треба використати формулу, наприклад, S основи – це 1 друга висота основи на сторону, але невідома сторона. Можна декілька способів, мій зручний, я через теорему синусів завжди. Сторона відноситься до синусу 60 градусів, тому що трикутник правильний, і дорівнює 2r. Радіус у нас вже є 6, тобто А на корінь з 3 на 2, тому що синус 60, і тут 12. Відповідно, А буде дорівнювати 12 корінь з 3 на 2, тобто 6 корінь з 3. Знайшли нашу А, H у нас відомо і основи, і піраміди, об'єм 1 третя. H – це 9, тому що висота бісектриса медіана. Помножити А у нас 6 корінь з 3, помножити H піраміди 100 корінь зі 108, можна скоротити 9 і 3. 3 на 108 це буде 324, а корінь з 324 – 18. Залишається 3 на 6 і на 18. Але ми тут загубили, тому що площа ще 1 друга. Тому тут ще на 1 другу треба буде помножити або поділити на 2. І остаточна відповідь буде 162. Ми завершаємо з вами розглядати НМТ. Це одна майже з останніх сесій, тому дякую, що до сих пір зі мною. Давайте залишимо наступним поколінням згадку про НМТ 25-го року. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Давайте навчатися разом. До зустрічі!